Вітаю вас! З вами психолог Дар'я Біжанова, і сьогодні я хочу поділитись з вами коротенькими і простими техніками, які допоможуть вам впоратися з тривогою. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео і давайте розбиратись. Отож, ви відчуваєте тривогу, якийсь неспокій і вам не по собі. Ви усвідомлюєте це почуття, це не панічна атака, просто ви переживаєте і у вас в голові крутяться якісь тривожні думки. Перше, що можна зробити, це написати все, що вас бентежить, на папері. Все, що б не було, за що ви хвилюєтесь, ірраціональні думки чи такі, які дійсно можуть статися, будь ласка, випишіть на папері і розірвіть цю писанину. Ви одразу відчуєте полегшення. Другий прийом. Ви можете сісти в затишному, спокійному місці, якщо це можливо, і написати собі листа. Написати собі листа таким чином, ніби вам пише якийсь близький друг, який вас розуміє, підтримує, любить і може вам якось допомогти. Розпишіть цей лист саме в такому вигляді, перечитайте його, і це також полегшить ваш стан. Суть третього прийому в тому, що своїй тривозі ви можете надати якесь обличчя, якийсь образ. Ви можете уявити свою тривогу у вигляді предмету або якоїсь людини, якоїсь істоти, все що завгодно. І коли ви уявите собі свою тривогу у вигляді якогось об'єкта, ви можете звернутися до неї, ви можете з нею побалакати, ви можете роз'яснити, чому вам погано, чому вам страшно, за що ви переживаєте. І повірте, після цього ви також відчуєте значне полегшення. Також в моменти тривоги корисно себе обіймати. Якщо поруч з вами немає людини, з якою ви можете обійнятися, ну так повсякденно, без проблем, без якихось напрягів, то ви можете обіймати себе. Також ви можете взяти себе за руки, потримати, погладити, і це також запустить такі процеси, які допоможуть вам заспокоїтись. Не забуваємо, що пиття води або гарячого чаю, тертя вух інтенсивне, або просто, якщо ви встанете з місця і займете позу супергероя, щось на кшталт такого, або розпрямити руки, вам також обов'язково стане спокійніше. Я спеціально нічого не кажу про дихання, про медитацію, різноманітні техніки і дихальні практики, тому що про це вже написано, сказано всюди, про те, як треба вдихати, видихати, рахувати. Ми це все знаємо ще від початку Великої війни, або ж і до того. Тому, будь ласка, практикуйте і не тільки дихайте, але і використовуйте такі прості вправи. Ось так, не затягуючи, коротко по суті розказала вам, як можна себе швиденько заспокоїти. Сподіваюсь, вам було корисно, цікаво. Сподіваюсь, що ви будете менше тривожитись і будете використовувати ці практики за потреби. Бажаю вам гарного, спокійного дня!